На засіданні балансової комісії було озвучено ще одну резонансну заяву. Міська влада має намір розірвати контракти з Сергієм Ананком як з керівником СКП «Комунальник».
Прошлу комісію ми провели балансову і відмітили гарну діяльність комунального підприємства «Комунальник». Виписали два, в рішення внесли два питання. Перше – 50% квартальної премії і 10% годової. Проголосували всі.
Розпорядження підписано?
Да.
Так, розпорядження підписано.
А тепер питання. Чому виникає питання, да, тільки по даному цьому підприємству, от, щоб з ним розірвати контракт. Другі директора комунальних підприємств підписувались напряму, зарплати в десятки разів більше, хоч вони й збиткові. А це єдине підприємство, яке у нас робить, яке порядок наводить, які керівники вболівають, весь колектив за них, і треба розірвати договор. От чому?
По-перше, я не хотів, щоб там щось розривалося і так далі. Керівник мене повністю влаштовує.
Кого не повністю влаштує?
Мене повністю влаштовує.
Да.
Да, я навіть пропонував провести конкурси по іншим підприємствам комунальним.
А з чим тоді, от ви як заступник, все остальне, зв'язано те, що вчора появився документ про розрив контракту з Ананко?
Він появився на підставі юридичного висновку, який зробило наш відділ юридичний. Вони проаналізували контракт, додаткову угоду і встановили, що там порушена процедура і дата не та вказана.
Угу.
Ну, якось чи спішили люди. Там вказано листопад 2019 року.
Да.
Тобто, що додаткова угода вступає в силу з 19 листопада.
Да, ну там, наскільки мені об'ясняли, там є 4 дати.
А контракт,
В одной ошибка, а в трьох правильно.
Дійсно, у додатковій угоді, що приймалась як доповнення до контракту Сергія Ананка, що діяв з 20 травня 2014 року, допущена технічна помилка. У двох пунктах зазначається, що контракт дійсний до 2022 року. І лише в останньому пункті додаткової угоди, що укладена 19 листопада 2018 року, вказується, що набуває чинності вона 19 листопада 2019 року. Тепер Сергію Ананку пропонують першому із керівників комунальних підприємств Сміли претендувати на свою посаду на конкурсній основі.
дата не та вказана. Ну, якось чи спішили люди, там вказано дати. Контракт в нього закінчується без додатка 19 травня, 19 травня.
Мою.
За місяць по контракту треба попередити.
Да, да.
Тобто сьогодні у нас яке число? 17, да? Тобто вчора попередили, чи сьогодні, значить все нормально.
Угу. Угу.
Видано розпорядження, скільки десь тижнів 3 назад, да? 3 тижні назад.
Угу.
Да, значить, прийнято розпорядження, що всі керівники комунальних підприємств не будуть призначатися просто так.
Угу.
Ну, зайшов Вася, Петя там, чи друг кум сват, а буде створена конкурсна комісія, конкурсний комітет 29.03.
Угу.
Про порядок проведення конкурсного відбору керівників підприємств, що належать до комунальної власності.
Угу.
Угу.
Міста. Тобто ж, конкурсна
Тобі ж по тих директорів убиточних підписали, вони класні, а хто у нас не устраює владу, тим не підписують. Ті на конкурс.
раніше цього положення не було. Тобі ж, воно вступило в дію після його підписання з 29.03.2019 року. І тут, ну так вийшло, що от попав під це розпорядження дію керівник комунальника, в якого закінчується контракт.
Понятно. Кожний рік у нас так виходить по комунальнику, да.
І йому треба йти на конкурсний комітет для того, щоб захистити своє право бути керівником.
Угу. Угу.
Як правило, профільний заступник голова цієї комісії, значить, відбирається два кандидата. Якщо один буде заявник, то один. Якщо він або він відбирається, або просто конкурс не відбувся. Значить, вони подаються ці на кандидатури міському голові, і він вибирає із тих двох когось одного, з ким підпишеться контракт.
Ну, понятно. Мы же даже знаем, кого выберут.
Або з того одного, один і так далі.
Пока не озвучим. Угу. Понятно. Новый депутат берет себе место в коммунальной службе.
Чи отримав попередження про розірвання контракту із ним, як з директором СКП «Комунальник» сам Сергій Ананко, і що буде чинити далі, нам наразі невідомо, адже Сергій Васильович нині перебуває на лікарняному.